Італійські, німецькі, англійські і, звісно ж, українські. Машини з такими громадянствами у ці вихідні стали учасниками виставки «Леополіс Гран Прі». Легендарний фестиваль старожитніх автомобілів у Львові не проводили з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цьогоріч автомобілісти вирішили знову зібратися, аби допомогти українському війську. Як саме, зараз розкаже Святослав Драбчук.
Поліна Харченко, харків'янка. На захід країни від російських ракет дівчина разом з родиною втікала на ось цьому британці. Ford Consul п'ятдесят сьомого року. Придбав її батько і вже давно хотів показати свою машину на Леополіс Гран-прі.
Але він зараз боронить неньку, тому я представляю нашу сімейну автівку. Тато називає його третьою дитиною.
Оскільки дівчина ще не має водійського посвідчення, за кермувальника в цей день друг сім'ї. Спеціально на подію Сандріс приїхав з Латвії. Українською ще не знає, а російською принципово не говорить, тому дає слово машині.
Київ, Запоріжжя.
Такі звуки час до часу лунають з різних кутків локації, адже у парку культури з'їхалися майже дві сотні автомобілів. Український автопром представлений запорожцями, і їх тут з добрий десяток. Ці машини нині не часто зустрінеш на львівських вулицях. Вони здебільшого доживають віку в гаражах, розповідає колекціонер Тарас Почигайло, але застерігає.
Якщо хтось хоче таку машину реставрувати, машину таку можна купити за п'ятсот доларів, але щоб нею виїхати і щоб вона була в такому стані, як ця, то треба розраховувати ще три тисячі доларів мінімум.
Поруч із запорожцями в один ряд вишикувалися вінтажні представники від Німеччини – Мерседеси та Б М В. Тут є на що подивитися.
Я абсолютно нічого не знаю про автомобілі, але тим не менше я маю визнати, що це красиво.
Захід дуже класний, багато цікавих моделей. Е, ну, в цілому доволі пізнавальна ця виставка. От, ну, гарна машина. По можливості хотів би таку.
Я тільки милуюсь і, власне, тільки вчусь їздити, і навряд чи в мене буде ретро-автомобіль, я не готова вкладати стільки сил в нього.
Вперше за тринадцятирічну історію Леополіс Гран-прі на захід допустили спорткари. І саме тут, здається, найчастіше роблять фото та селфі. Цей італійський Мазератті у лідерах серед фотосесій.
Хлопці запросили ще пару спорткарів для того, щоб люди подивилися, походили на старі спорткари, на новіші, щоб можна було порівняти, як рухається світ, як відбувається прогрес у нас. Я точно не був проти, був за. Тим більше машина красива, зробив для душі.
За двісті гривень усі охочі можуть разом з власником проїхати будь-якою машиною. Це благодійна фішка цього заходу. А усі зібрані кошти витратять на реанімаційне авто для військових.
Йдеться про суму приблизно в мільйон гривень.
Це реанімаційна машина, яка вивозить поранених з першої лінії. Вона, по ідеї, ми плануємо її купити броньованою і переобладнати під евакуаційну.
В умовах активних бойових дій такий транспорт нашим воїнам критично необхідний. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».